Ну що, я поки <laughs> пішов витирати сльози, вже до нас завітав наш гість Денис Літовченко, сімейний лікар.
Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Денисе.
Дня.
Ну, власне, говоримо про те, як безпечно проводити час в бомбосховищі. Ну, от хочемо перед цим вам показати фото. От нещодавно бачив, як діти в бомбосховищі, ну, от буквально те, на чому я, власне, розридався, співають «Ой у лузі», «Червона калина».
Угу.
Але, на жаль, ну, не всі бомбосховища обладнані і світлом, і якоюсь вентиляцією, і, в принципі, не мають привабливий вигляд. І інколи людям приходиться от ховатися в таких укриттях, де пліснява, де сирість, велика волога якась, і люди там можуть навіть підчепити якусь хворобу. Власне, поговоримо про те, як це зробити максимально безпечно. Що є такого в бомбосховищі, що дійсно може негативно вплинути от на здоров'я? Можливо, із того, що ми перелічили, можливо, ще щось можете додати.
Ну, з тих факторів, які можуть дійсно зашкодити здоров'ю, у нас е, їх багато, але треба розуміти їх дію у часі. Тобто, якщо це якась нетривала дія, то вони не будуть дуже шкідливими для здоров'я, тому що люди пристосовані до дії негативних факторів.
Мгм. Мгм.
Угу.
Але якщо це тривало, то всі вони можуть бути шкідливими. По-перше, це е, відсутність нормального світла. Тобто у людини збиваються ці ритми, які, тобто день та ніч.
Мгм. Ого.
А це пліснява, це пил, е, по першу чергу, да? Тобто для астматиків, для людей з легеневими захворюваннями це дуже шкідливо. Це може бути концентроване велике мікробне наман- навантаження, тому що на дуже невеликому, невеликій площі багато людей знаходиться і нема нормальної системи вентиляції.
Мгм.
Угу.
А, тобто це велика ще кількість алергенів. А, тобто це ем, забруднення, тобто коли є якісь негаразди з каналізацією, да, тобто з відходами, а, також е, консервована їжа, яка лишена, тобто нормального, ну, тобто це проблеми з харчуванням, гіподинамія, але це вже стосується, коли вже люди сидять в бомбосховищі два, три, чотири тижні, да, тобто не, це не день, не два.
Дуже так.
Угу.
Ну, в цілому, з основних, мабуть, мабуть, це найосновні.
А як, власне, пліснява впливає от на здоров'я?
Ну, дивіться, пліснява – це, да, мікроскопічні гриби, да, тобто це є білок. Саме поняття алергії – це реакція на чужий білок-антиген. Тобто, як і білок е, шерсті домашніх тварин, да, відомий, як і білок е, пильових кліщів, е, як і пілок, пилок рослин, це все білки.
Мгм. Мгм.
Тобто і пліснява, вона може провокувати, тобто величезне алергенне навантаження може провокувати не тільки загострення вже існуючих, да, алергічних хвороб, а й а, виникнення нових у людей, які раніше не хворіли.
М. Алергія. Мгм.
А у людей з імунодефіцитом, е, до речі, це дуже важлива тема, можуть бути навіть е, захворювання, спричинені грибами, тобто, ну, тобто там так назва, наприклад, аспергільоз, да, тобто це пневмонія, яка спричинена е, саме мікрогрибами.
Мгм. Ого.
Угу.
Тобто серйозно.
А ми можемо от якось, е, якщо, до прикладу, це в нашому будинку е, є бомбосховище, е, якось його підготувати, тобто або чимось обробити, або якісь процеси е, зробити для того, щоб, ну, зменшити от вплив ось цих негативних факторів, про які ми зазначили.
Е, Звичайно, тому основна причина того, що таке відбувається, це не підготовка до бомбосховищ до їх використання. Тобто вони там дуже багато часу стоять, і це все, тобто про них не дбають.
Мгм.
А підготовка бомбосховища, вона може допомогти людям пережити ці негативні наслідки. Тобто, перше, це потрібно належна хоча б е, обробка, тобто да, є спеціальні фунгіцидні препарати, якими обробляються. Друге, це а, створення нормальної вентиляційної системи. Тобто це було, повинно бути декілька виходів, фільтри, а, тепле приміщення, щоб там, тобто чому основна причина – це сирість. Да?
Так.
Є сирість і повітря, яке не рухається. Але, ну, на жаль, це є, ті- це є тільки в спеціальних бомбосховищах, які обладнані. У звичайних підвалах будинків цього, ви розумієте, нема.
Угу.
Або люди самі роблять собі це, да, тобто, або, ну, мінімально хоча б можна, да, тобто це можна обігріти, прибрати плісняву самими руками, обробити фунгіцидними препаратами. Це зменшить кількість негативних факторів, які будуть впливати на людей.
Ну, вже щось, вже непогано. Е, так.
Так, що, можливо, е, ви б порадили підготувати для того, щоб якийсь рюкзачок там брати з собою в бомбосховище е, на кожен день, коли ми маємо там повітряні тривоги, і, можливо, є якийсь певний перелік для тривалого перебування теж в бомбосховищі?
Ну, е, цей список е, взагалі дуже багато де публікувався, да, що кому брати. Але, по-перше, ну, е, це, мабуть, стосується буде людей, які мають хронічні хвороби, да, тобто підготуватися до того, що ви там не зможете купити ліки і так далі.
Ага.
Тобто це люди, ну, якщо ми кажемо про бомбосховище, да, конкретно, це а, якщо ми хочемо запобігти дії цих факторів, які ми пере-, перелічили, то це буде перше ліки від алергії, да, тобто їх, їх дуже багато, безліч, алергіки їх приймають, а, і засоби індивідуального за-, захисту, ну, це ж саме маски або там респіратори індивідуальні.
Мгм. Мгм. Мгм.
А, звичайно, освітлення, а, це повинні бути ліхтарики, а, м, краще денного світла, звичайно, тобто не холодного світла, тому що, е, ну, все залежить від того, як багато часу ми будемо проводити бомбосховище, розумієте?
Мгм.
Тобто, якщо це дві години, то це не така велика навантаження. Якщо це два тижні, звичайно, там буде рюкзачок інший.
Мгм.
Тобто все треба від, ну, від потреб, треба від, відштовхуватися наших, тобто с-, про що ми саме говоримо.
Мені здається, що якраз до повномасштабного вторгнення багато людей, які мають хронічні захворювання, так, ми як звикли, ну, закінчуються вже якісь там таблетки, там піду, е, отримаю зарплату і піду нові куплю, наприклад.
Да, да, ми їх, ми їх
А, і я пам'ятаю ці перші дні, як всі шукали, е, особливо, е, препарати ці гормональні.
Ельтироксин, да, для щитоподібної залози, це був д-, дефіцит.
Так, е, я думаю, це те, що, ну, л-, людина мусить випити, бо, ну, бо буде капець. І думаю, от ви добре підмітили, що, е, ті, які ще мають якісь свої захворювання, так, щоб, е, мати, е, ці препарати в наявності вдома.
Угу. А в самому бомбосховищі, коли ми перебуваємо, які правила, яких правил нам потрібно дотримуватись там, щоб наше перебування там було теж, ну, і комфортним, наскільки це можливо, і, і не шкідливим. Тобто, знову ж таки, не знаю, там умовно, не опиратися там на стіну холодну, сиру, там не сідати на щось, рухатись, не рухатись. Що от скажете, от, що робити людям, які мають якийсь час перебувати в підвалі?
Ну, по-перше, мабуть, основне, що я таки підмітив, це треба знати, що ти там не один. Тобто не можна так думати, що ти один і робити те, що тобі заманеться, розумієте? Тобто це багатьох речей, да, стосується.
Однозначно.
Щодо безпечного перебування, я би усім порадив, ну, виходячи з мого досвіду якого, тобто я б дуже багато працював з людьми, які сиділи в бомбосховищах багато часу, і я бачив, від чого вони в основному страждають.
Мгм.
А купити а, нормальний туристичний килимок, який буде термоізо-, ну, тобто буде м'який і буде мати певну термоізоляцію від підлоги, тому що і буде зручним, на ньому буде зручно спати, тому що всі ці старі матраси, килимки для йоги, там, або якісь там звиз-, ну, ні, ні, це,
Мгм. М. Звичайно, каремат не підійде.
Можна в цей, знаєте, в, в будівельному магазині є поліізол, здається, утеплювач, яким <laughs> утеплюють зазвичай все, і вони товсті бувають.
от, до речі, я не згоджусь, це мінеральна вата, типу, да, це?
Ні? Ні, ні, ні. Ну, вони схожі за текстурою на каремати, але вони з фольгою.
Ага. А, я, я зрозумів, вони занадто тонкі, не, не підходить, да.
Е, за, угу.
Тому що чому з чим ми стикнулися? Люди, коли провели в бомбосховищі тиждень, два, три місяць, вони все виходять, у них всіх болять спини, у них всіх болять стегна, і у них всіх е, хронічне перенапруження м'язів. Із-за тривалого сидіння в одній позі або із-за е, того, що вони лежать на, на твердій поверхні.
Угу.
Тобто це дійсно, ну, там, або два матраси підготувати, там, або товсті, або туристичні килимки, ну, це такі надувні є, такі дуже гарна така
Угу, угу.
Мгм.
штука. І нормальний спальник собі купити, тому що коли холодно, ну, це теж погано впливає на організм. А краще, да, звичайно, залежить від бомбосховища. Можна, якщо там отакий, отакий шар плісняви, да, наприклад, або коли я там перші два дні війни ховався на Борщагівці у підвалі, там півметра нечистот, то, звичайно, краще не опиратися.
Ого.
<laughs> Ну, тобто ти там встаєш і просто провалюєшся по щиколотку в сухе. Воно сухе, звичайно, але мало при...
Ну, але приємного мало. І ти вже не знаєш, від чого ти <laughs> постраждаєш більше.
Тобто, ну, да, тобто тут зверху, зверху вода з кипятком, яку може прорвати там в будь-який момент, розумієте?
Ну да, старі будівлі.
Тобто, да, підготовки нема ніякої.
Ну, напевно, якщо це Київ, то взагалі ідеальний варіант для людей – це метрополітен.
Да, метрополітен.
От, але якщо, звісно, ми опинилися, ну, от в інших місцях, ну і умовно, я знаю, що багато де вішають ем, оголошення на магазинах, на будинках, де найближче укриття. Тобто я так розумію, що вони вже е, зазначають ті укриття, в яких, в принципі, більш-менш комфортно, тобто де точно не чисто.
Ну да, я, я бачив такі укриття, тобто там чисто, там прибрано, там є електрика, там є генератор, є запас питної технічної води і навіть знежара-, знежаражувальні таблетки.
Ух ти.
Тобто це коли там ти можеш взяти технічну воду, знезаразити її і пити.
О, круто.
О.
Тобто це круто. Тобто це дійсно і є якийсь там запас теплих речей, там якийсь запас їжі. Ну це не так багато їх, але вони є. Це те, з чого можна брати приклад. Як...
Ну, в принципі, було б непогано, от в восьм, більше восьми місяців війни. Якщо от є глядачі такі самі, як і я, які до цього часу не дослідили укриття навколо себе, тобто які є поруч із вами, хороші, напевно, ну, варто все ж таки це зробити, тому що хто зна, як довго це все триватиме і чи вони знадобляться. Краще, щоб не знадобились, але все одно дослідіть свою територію в радіусі там кілометра двох, куди ви можете в разі чого піти в укриття.
Мгм. Однозначно. Е, щодо дітей, так, е, діти – це не посидючки, але все-таки в бомбосховищі, коли там треба довгий час якомусь, о, в одні-, одна локація є лише для однієї сім'ї, наприклад, як, е, щ-, що робити для того, щоб не розвинулася ця гіподинамія в дітей, е, як можна організувати їхнє перебування?
Дивіться, я, мабуть, буду трохи категоричним, але все ж таки, да, зважаючи на ті слова, що я казав, тобто гіподинамія – це процес від двох тижнів, там два-три місяці.
О, мгм. Мгм.
Тобто це не те, що розвивається за неділю, за дві. Якщо е, є така перспектива, що доведеться сидіти з дітьми в бомбосховищі дві, два тижні, краще виїхати.
Мгм. Мгм.
Ну, дійсно. Тобто бомбосховище два тижні – це тільки коли е, працює ствольна артилерія, тобто це від лінії фронту там двадцять кілометрів, тридцять, як, наприклад, у там, Бахмуті, як, наприклад, там, в свій час там, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, я да, з медевакуацією працював, да, що там, казав, дуже багато дітей було.
Мгм. Ізюм.
Їх краще вивезти, дійсно, тобто, тому що це не, ненормально.
Мгм. А як взагалі проявляється ця гіподинамія? От що це таке?
Ну це, розумієте, це не хвороба, да, тобто це загальний стан організму. Коли ми менше рухаємося, да, тобто зменшується загальний обмін в організмі, да, тобто розвивається слабкість, а, тобто це є передґрунтя для розвитку хронічних хвороб, наприклад, да, тобто у дітей це може бути затримка росту, а, зменшення уваги, тобто, ну, це, тобто організм такий в стан, а, а, да, звичайно, тобто це просто, ну, і це от гіподинамія, це взагалі потрібно там майже не рухатися, тобто це у людей, які там сидяча робота, там з восьми до дев'яти, е, там потім за комп'ютер, тобто там за день там фізичної активності там три кроки.
Мгм. От, але з цього стану можна вийти. Мгм. Мгм.
Ось з дітьми це, ну, можна організувати, е, хоча б, наприклад, ну, якщо ми там користуємося якимись там, ну, якщо там є декілька дорослих, да, організувати якісь рухливі ігри е, мінімальні, тобто я бачу, волонтери організовують в
Мгм.
Угу.
метро і так далі.
Мгм.
В принципі, цього буде достатньо для підтримання мінімального рівня. Якщо є декілька дітей і є якийсь простір, то вони, як правило, самі з собою грають, тобто це не є.
Мгм.
Тобто, ну, гіподинамія в нашому, в цьому вимірі це просто сидіти, да, там, охопити цю дитину і там не рухатися два тижні, там тільки там поїсти або сходити в туалет.
Мгм.
Тоді це нам загрожує.
Мгм.
А потрібно обмежувати В цей час, під час бомбо... знаходження в бомбосховищі, користування гаджетами, там, можливо, якщо ми постійно в темряві, тобто немає доступу до денного світла, то це може вплинути негативно на зір, очі або, в принципі, на стан мій.
Е, Звичайно, так. Обмежувати потрібно як і в час, коли ми не в бомбосховищі, тому що, а, по-перше, це хронічне перенапруження м'язів очей, тобто, да, тобто у дітей, які є а, вади зору, для них це погано, або навіть для здорових, тобто коли ми постійно перенапружуємо, це не дуже гарно, ну, має негативний вплив у майбутньому, да, для них.
Угу.
По-друге, тобто є певні е, такий термін, як циркадні ритми, да, тобто ритми, тобто сна та коли ми там знаходимося в активності. І е, синій спектр світла, в якому працюють більшість гаджетів, телефонів, це е, світло, яке нас спонукає до активності. Да? Тобто, тобто вставай, йди щось роби. Да? Коли там перші е, промені сонця нам у вікно світять, да, то і організм таким чином е, збиваються ці циркадні ритми, ритми, да, тобто, і це синтез гормонів, які відповідають за сон та активність, то кортизол і е, меланін.
Угу.
Е, то, звичайно, треба обмежувати. Тобто треба домовитися з дитиною, які там години ми використовуємо, краще це будуть ранкові обідні години, ніж вечірні. Тобто на вечір ну, прибирати краще.
Мгм.
Взагалі, по можливості, якщо це довге перебування в бомбосховищі, краще а, максимально приблизити активність сонячного світла, да, до того, що є в житті. Тобто вранці вмикаємо, в обід воно горить, до вечора там трохи зменшимо, вночі вимикаємо. Щоб трохи, ну, потім, коли буде знову адаптація до нормального життя, да, щоб не було це так важко. Тому що деякі люди там, як, да, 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 <laughs> да, ну, дійсно, тобто виходять, і в них повністю збит, збиті біоритми, тобто вони там, воно втрачається день-ніч.
Як джетлаг якийсь буде. Мгм.
Ну, ну, це ми кажемо, коли там сидиш безвилазно в бомбосховищі. Там, коли ти виходиш на вулицю, звичайно, не так, не так страшно.
Ну так, однозначно.
Угу. Дякуємо вам за те, що ми проговорили ось ці питання. Я думаю, що важливо було собі і нагадати про те, що потрібно бути в безпеці під час повітряних тривог, щоб, якщо ви не підготували ще свій підвал, своє бомбосховище, спуститися, проглянути дещо, можливо, підправити, які речі туди спустити завчасно, так, підготуватись, тому що ще і зима попереду, ну, треба завчасно, я думаю, потурбуватись про ці речі. І діти наші, це їхня безпека, це надважливо. Тому, будь ласка, будьте пильні в цьому. Ви почули багато порад від нашого гостя, експерта Дениса Литовченка, сімейного лікаря. Користуйтеся, будьте здорові і будьте в безпеці.